У 2018 році родина Санько дізналася, що їх середній син, шестирічний Тимофій, захворів на лейкемію. Спочатку дитину лікували у Рівненській лікарні, пізніше поїхали в Білорусію. Там здивувало відношення до маленьких пацієнтів та їх батьків, говорить батько Тимофійка Юрій Санько.
Коли я ходив за лікарями, питав, розкажіть, що це, що зараз буде, яка процедура, то мені завжди давали розуміння, що це не моя справа. Вони знають, що робити і тому подібне, але мені, як татові, як батьку, мені було важлива ця інформація.
Закінчили лікування у Італії, в одній з кращих клінік Європи. Проте, незважаючи на усі старання медиків, врятувати хлопчика не вдалося. У Італії ж родину вразили умови перебування у лікарні. Адже, за словами Юрія, там роблять усе, щоб і дитина, і батьки почувалися комфортно. Чоловік пригадує, коли зайшов у палату, почав плакати.
Я побачив палату, де стоїть окремо одне ліжко, де я можу бути з сином в цій палаті. Я в них запитав, скажіть, це ми тут будемо одні? Вони на мене дивляться, кажуть, ну так, ви будете тут, звісно, одні. Знаєте, я тоді став на коліні, пам'ятаю, підняв руки до неба і кажу, Господи, я не можу в це повірити.
Юлія Санько, так само як і її чоловік, дуже була вражена рівнем лікарні. З того часу її серце боліло за українських дітей, які таких умов не мають.
Наші діти, українські діти, ми ж так само їх любимо. Але чому вони не мають такого відношення, таких умов, такого? І це завжди от нам боліло. Бо ми на своєму прикладі були тут, тут і поїхали вже в інші умови. Ми пройшли все. Від вставляння просто катетера, приймання ліків до паліативної медицини, до того, як там помирають діти. І тепер, коли ми повернулися в Україну, оцей біль от не залишав наші серця. І ми зрозуміли, що небесами це було допущено в наше життя для того, щоб щось подібне зробити в Україні. Ми хочемо побудувати перший в Україні християнський онкологічний центр для дітей з лейкемією.
Юлія розповідає, що створення центру – це уже не просто мрія, а конкретний план для реалізації, який впроваджують уже понад рік. За цей час до них долучилися благодійники і спеціалісти не лише з України, а й з-за кордону. Місцева влада теж підтримує таку ініціативу. Для будівництва родині уже виділили землю на Гощанщині. Для дітей цей центр планують зробити безкоштовним. Медикам ж платитимуть зарплатню з коштів благодійників.
Для реалізації свого задуму родина Санько створила благодійний фонд «Усмішка Тимоші». А Юлія написала книгу «Історія однієї душі», в якій поділилася переживаннями під час хвороби сина. Долучитися до будівництва християнського онкологічного центру для дітей з лейкемією можете і ви. Кошти можна перерахувати за реквізитами, які ви бачите на екрані. Тетяна Закордонець, Олег Степанюк, телеканал ITV.